Всім привіт! Північ України, 6 травня, другий день Пасхи. Неочікувано. Неочікувано. Ось хочу показати останні бджоли осмії. Осмій вже кінець сезону. Останні бджоли. Це чи не єдина остання, ось друга остання, передостання бджола. Все, всі будиночки заповнені. 90% заповнені і ще за лічені дні будуть дозаповнені останні 10, 9, 8, 7% і все осмії щезнуть. А ось цю я позавчора перед Пасхою тільки повісив. Тут ось стоїть вулик дирявий, напівгнилий. І ось я перед Пасхою тільки повісив ось таку діжечку. Тут вже бджола літає, наводить порядки. Я не поняв, не зрозумів, таке, як наче на мене нападають. Ха. Вони вже і мене відганяють. Бджола там щось ось обдивлюється на рахунок даху, дивиться, де що треба поремонтувати, запрополюсувати. Але ось, як ми бачимо, це ще, звісно, не рій, але його предвісник, можливо, через півгодини сюди прилетить і рій. Тому що дуже-дуже-дуже жваво бджола оглядає дуплянку. Не так, що одна там бджола чи дві лази і все, ні. Дуже-дуже-дуже жваво оглядають місце. Оглядають дно, оглядають дах. Ось тут щось вже дивляться, що може ремонтувати доведеться. Ну, я думаю, що ось-ось рій прилетить. Якщо зараз пасічник не біля бджіл, не біга із драбиною навколо пасіки, а десь відпочиває, паскує, святкує, розговляється, то його рій прилетить до мене. Бджоли щось з кожною хвилиною все більше і більше, але, чесно кажучи, роя я тут не бачив. Рій я ніколи не бачив, щоб рій прилітав по одному. Ось так тут бджоли.
Охороняють льоток. Але роя тут не було поки. Охорона, якщо це охорона, то навіть ось із обніжкою бджола. Якщо це охорона, то рояка десь уже на півшляху. А якщо це не охорона, то це якийсь малесенький шматочок роя. Ну, подивимось, що це таке. Подивимось. Може, хто зна відгадку одразу, то напишіть. Сотня бджіл навколо роєвні робить обльот, навіть я бачив одну з пилком. Що це таке? Мені здається, що рій десь в дорозі. І ось-ось повинен завітати. Ну, а може там рій такий рамок на 20 і це малесенька, малесенька розвідка. Поживемо, побачимо. Одне я знаю точно, що якщо сьогодні не залетить, то він в найближчому майбутньому не залетить, бо почнуться дощі і похолодання, і він вилетіть просто не зможе. Ну а поки на льотку ось така тусовочка. Якщо це не малюсенький пороїчок, то раїще буде знатний. Всім тим, хто зараз мені напише, що бджоли вибирають мед, я напишу, що там немає навіть сотів. Не то, що меду. Так, пройшло ще півгодини. Незрозуміло. Літають. Літають, в колоду залітають, вилітають з колоди, літають навколо колоди. Таке наче прилітають іздалека, потім улітають туди. Наче ось-ось чекають роя, але ж скільки можна вже чекати, 6 година вечора.
Ніколи <laughs> так за розвідкою не спостерігав, що під самого початку часто повішу роєвню в лісі, приїжджаю, там уже рій. Або приїжджаю, там розвідка, одна-дві бджолки крутиться. Ну ось так, щоб стая бджоли навколо туди-сюди, та ще й деякі з пилком. Це таке буває, що з пилком просто до роя, який виходить, примикають, наче нехотя. Це буває, але отак, щоб в охороні та з пилком, ну. А для роя це дуже-дуже мала кількість бджоли. Що це за бджола? Що тут? Ну, три десятка бджоли. Не зрозуміло. Для охорони це дуже багато, або ось-ось повинен летіти сюди рій. А для роя це дуже-дуже мало. Що це за бджола для роя? Ось іззаду мене прибувають нові бджоли. Ну так, щоб рій прилітав не кучею, не хмарою, а короткими перебіжками по одной. Я такого теж не бачив. Коротше кажучи, поки спостерігаємо.